Світ такого не бачив. Майські гриби. Жовтень місяць, майські гриби. Потім підберезовики. Слухайте, подивіться, <laughs> які підберезовики. Це вже третій раз підберезовики виростають. Я не знаю, що це якась аномалія природня. І то наростають. Це я просто такий невдалий грибник. Я назбирала дуже мало. Подивіться, які молоденькі. Прямо під листками молоденькі. А в мене кума ще так, як кума, а кум 2 чи 3 дні підряд по дві відрі приносив оцих майських грибів, які взагалі-то в перших числах червня ростуть. І вони там були трошки. Подивіться, які чисті. Подивіться, га? Сьогодні буду жарити. Не треба в Карпати їхати. Мій такий нещасний ліс, слухайте. Ну і мене дивує, дивує без кінця. То якраз підберезовики були такі, що хоч косою коси. Ми були на гастролях, мене застали. Мене так жаба давила, що я не могла витримати, хоч пішки було йти додому. Але прийшла осінь, ми пішли по опеньки, весь ліс обходили, ще нема. Але може будуть, може будуть, бо ще може рано. Зате майський гриб, боже, люди, цирк на дроті. Навіть не знаю, чи дякувати природі, чи дивуватися, чи насторожитися. Бо що воно означає? Що така вже осінь, вже середина осені. І майські гриби буду сьогодні смажити.